Середа, двадцять четверте квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Загиблому військовому із Чернівців встановили меморіальну дошку. Хто заплатив по чотири тисячі доларів, щоб втекти за кордон? Є черга для автобусів запрацювала на пунктах пропуску з Молдовою. У середу, двадцять четвертого квітня, в останній шлях провели військового, який загинув, захищаючи Україну. З молодшим сержантом Володимиром Даничем назавжди попрощались у Чернівцях на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Я, напевно, не повернуся. Таке повідомлення отримав син військового Кирила Тілєєва. Чернівчанин загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року під час контрнаступу на Донеччині. Загиблому військовому встановили меморіальну дошку на стіні ліцею, де він навчався.
Кирило Тілєєв був старшим солдатом вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Брав участь у звільненні Богородичного та Святогірська, що на Донеччині. За три дні до його загибелі надіслав синові повідомлення.
Тато мені написав е, дуже великий текст про те, що е, він вибачався там переді мною за те, е, за ті випадки, можливо, де він був неправий. Е, казав, що в мені є стержень, да, він так написав. Е, просив не ро- не розповідати мамі і написав мені тоді, що скоріше за все е, він не повернеться.
До повномасштабної війни військовий працював електриком. На третій день повномасштабного вторгнення Кирило Тілєєв пішов у військкомат. Дружині сказав, що не піде воювати, а лише віднесе необхідні документи.
Через півгодини, можливо, позвонив і сказав: збирай мені рюкзак. Я йду додому там за чимось. Я почала збирати йому рюкзак, і ми з сином вирішили піти його провести. Йому казати, що щось не було сенсу, тому що він така людина, що він все рівно зробить те, що він вирішив. І він мені каже: нічого мені не говори, я все рівно це зроблю.
Кирило Тілєєв загинув під час контрнаступу у селі Новоселівка Донецької області.
Дуже підозріла тиша в чаті, бо я була в чаті цьому їхньому. Я вже почала дуже сильно нервуватися, і я знову позвонила старшині.
І він, ні, я йому написала: Андрій, все в порядку, чи ви просто не знаєте? І він через хвилин п'ятнадцять мені зателефонував і каже: Таня, не стійте, сядьте, Кирила більше немає.
Максим Станкевич – єдиний, хто вижив з військових, які брали участь у спецзавданні разом з Кирилом.
Кирило якраз командував нашим авангардом, у нас було п'ять людей, у нас було завдання захопити об'єкт якраз Новоселівки, і нас запустили в пастку, нас бачили. Нам дали можливість зайти на відкриту місцину у подвір'я, а потім відкрили вогонь з кулемета.
На будівлі Чернівецького ліцею номер два, де навчався Кирило Тілєєв, йому встановили меморіальну дошку. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Заплатили по чотири тисячі доларів, щоб втекти за кордон. Буковинські прикордонники зупинили легковий автомобіль із трьома чоловіками, жителями Харківської, Донецької та Чернівецької областей. За даними слідства, вони дистанційно отримували вказівки від організатора схеми про маршрут руху через державний кордон. Кожен перевів на електронний гаманець організатора по чотири тисячі доларів. Тривають пошуки організатора, відносно затриманих склали адмінматеріали. Є черга для автобусів запрацювала на пунктах пропуску з Молдовою у рамках реформи міжнародних автобусних перевезень. З двадцять четвертого квітня на десяти пунктах пропуску кожен автобус матиме можливість обрати час перетину кордону. Так, до Мамалига Крива та Могилів-Подільський Отач додалися Виноградівка Вулканешти, Малоярославець Чадир-Лунга, Нові Трояни Чадир-Лунга, Рені Джурджулешти, Серпневе Бесараб'яска, Старокозаче Тудора, Табаки Мирне, Росошани Бречень. У Чернівецькому тролейбусному управлінні проходить навчання на водіїв тролейбусів. Впродовж шести місяців досвідчені водії-інструктори навчатимуть усіх бажаючих. Які умови та хто може навчатись у нашому матеріалі.
В понеділок теорія, а в інші дні практика. Перша група у січні дві тисячі двадцять четвертого року розпочала навчання на водіїв тролейбусів. Вік потенційних водіїв від двадцяти одного року. Як проходить навчання? Давайте глянемо. Віталій Рожко все своє життя працював слюсарем-електриком.
Коли повернувся після війни, то роботи нема особливої. І, і вирішив сюди прийти дізнатися, чи є, наприклад, на курси водія. Тому що з дитинства мріяв працювати водієм тролейбуса. І сказали дійсно, що є курси, так, все, і записався, вже чотири місяці ходимо. І Вчать нас.
Іванна Кваснюк прийшла навчатись у Чернівецьке тролейбусне управління, тому що водієм тролейбуса колись працював її дідусь.
Теорія йде раз в тиждень, а стажування, водіння кожен день. Кожен день ми приходимо сюди на площадку. Зразу ми тренувалися на площадці, а тепер нам вже дали добро виїзд у місто. У нас є свій маршрут, інструктора з нами виїжджають, і ми тренуємося на певному маршруті. На теорії нам розповідають про будову, технічну будову тролейбуса, про експлуатацію і інший напрямок – це правила дорожнього руху.
Володимир Ікем працює на Чернівецькому тролейбусному управлінні сорок три роки. За цей час навчив понад шістдесят водіїв тролейбусів.
Ну, я думаю, з часом, то, що зараз будуть і жінки йти, вони більш відповідальні так, і слухаються, і хлопці таке, вони бувають, на заняття можуть не прийти. Їм ще треба екзамени здати на права, хто здав, хто не, ну, це таке. Хто може не здати теорію, ну, я маю на увазі їзду, ну, потім дадуть їм там йому сто годин додатково, щоб він ще проїхав. Бо не всі аси, ну, таке. Хто бистренько, хто як, я кажу, от Івана у нас саме ліпше їде.
Водійського посвідчення, щоб навчатись на водія тролейбуса, не потрібно. Відповідну категорію отримають після проходження курсу. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року Чернівецьке тролейбусне управління підготувало сімнадцять водіїв тролейбуса. З них двадцять п'ять відсотків – це жінки. Наразі тридцять вісім робочих місць є вільними. Євген Пасилюк, Маріам Бліадзе, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Зійти з розуму, втратити повний контроль над собою і бути небезпечним для себе та інших. Такими можуть бути наслідки, коли людина страждає соціально тривожним розладом. Що це таке і як із цим впоратись? Далі у сюжеті.
Володимир відчував тривожність людей ще зі школи. Батьки записували його на різні гуртки та заняття, однак бажання спілкуватися з однолітками не було.
Намагався більше спілкуватися з однолітками, але ще більше закривався в собі. І коли ходив на гуртки, було важко знаходити спільну мову з своїми однолітками через страх бути непочутим, незрозумілим. Тільки почав і далі вже тільки інтернет, спілкування в соцмережах. шістдесят відсотків в інтернеті і сорок відсотків вживу.
Коли Володимир зрозумів, що йому складно спілкуватися з людьми, спробував впоратись із цим самостійно.
Перед розмовою починаю робити таку вправу, чотири секунди вдох, чотири секунди видох. І так декілька разів, поки не припиниться таке серцебиття посилене. Набагато легше спілкуватися з близькими і рідними, тому що від них не чекаєш, що вони якось буде непорозуміння якісь, не чекаєш, що вони тебе будуть засуджувати за щось. І, в принципі, набагато легше.
Психологи називають таку поведінку соціально тривожним розладом.
В людини виникає дуже велика тривога перед комунікацією з іншими людьми, взагалі в контакті з світом, коли людина боїться знайомитися з іншими людьми. Якщо ми говоримо про розлад, може бути уникнення взагалі контактів з будь-ким, навіть з близькими, не виходити з дому, залишатися в закритому просторі, і це є, ну, досить небезпечно, тому на це важливо звернути увагу.
Анастасія Мельник була закритою в собі з дитинства. Весь вільний час від школи проводила в інтернеті.
І навіть якщо виходила, то просто на качелі сиділа, і мені цього було достатньо. Е, намагалась мене ще в гуртки відправити, але це доволі швидко закінчилось, бо мені там не подобалось.
Анастасія Мельник почала відчувати тривожність навіть при телефонних дзвінках.
Я ненавиджу, коли ти нам, ну, типу, ти починаєш телефонувати, у мене починає серце швидше битись, я починаю дуже сильно хвилюватись. Ну, це просто. Тому я більше, типу, якщо треба, то я щось напишу людині і тоді, тоді якось так скомунікую. А так, ну, приходиться якось комунікувати, ну, але по мінімуму, максимально, щоб так якось не бачити людей на відстані.
Соціофобія – поширене явище у сучасному суспільстві, особливо серед молоді.
Людина перетворюється в такого відлюдника, соціально неадаптовану людину, яка часто втрачає соціальні контакти з... Хоча тут два аспекти. Бувають, добре адаптуються і, знаєте, фінансово навіть стабільні люди. А буває прям повна деградація. І е, людина може поступово теж зійти з розуму, тобто втратити повний контроль над собою і вже бути навіть небезпечною для себе і для інших людей. А глибоке дихання, де дихання, яке має глибокий видих, нам теж може допомогти, тому що ми розслабляємо ту систему, тобто працюємо всупереч біологічним факторам. Да? Ми намагаємося видихати, тобто ми видихаємо, коли розслаблюємося, і заставляємо себе штучно розслабитись. Хороша їжа однозначно, вітаміни, тобто догляд за собою, фізична активність доволі часто теж може допомогти, але, на жаль, це ситуативні методи, тому що все рівно причина, що спричинило у людини такий зажим, її треба, знаєте, як в детективній історії, знайти, дослідити і зцілити.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини C чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C чотири.